Розіграші, вон борсучок, як ніхто знає, як ми ті розіграші проводимо. Через шарики ганяти, катати. От, не кишенькові, а, звичайно ж, ігрові. Петро, є така біда, є, але бач, нам пощастило. Бери крейсера Нідерландів, і вони тебе не будуть мучити. Ну, будуть трохи мучити, але не так сильно. Дякую, дякую, Колян. То все, дякуючи вам, друзі. Ну що, підемо на точечку С. Значить, якщо брати за Оранжа, так? Тобто ми сьогодні будемо його дивитися. Е, <laughs> нічого, та борсучок, ну нормально, красавчик. Е, аж на п'ятнадцять кілометрів.
Heute bist du der Actionheld.
Авіаудар має дальність більшу, ніж навіть деякі крейсера восьмого, дев'ятого, там, по-моєму, навіть, ні, ну десятого вроді всі мають далі п'ятнадцяти, ні, навіть менше мають, по-моєму, Остін там чи Кольберт.
Zeit, dem Gegner das Fürchten zu lehren.
От, авіаудар у нас має більшу відстань, чим деяка дальність стрільби головного калібру певних кораблів, друзяки. Тому що йде п'ятнадцять, в Золотого Лева Льовушки йде на тринадцять. Ну і калібр. Калібр відрізняється, він менший, як я казав, але в нас більше гармат. У нас більше гармат. Я встиг пограти його ще, як нам давали до того, як він був ще в, в віпі. Та Демойн слабенький, Петро, багато що змінилося від того часу, друже. Я так розумію, що ви також з тих старичків, тому багато що помінялося. Не забувайте, хто на Ютубі, друзяки, ставити лайки. Це допомагає нам просувати нашу трансляцію на Twitch. На Twitch, кому зручніше, то фарміть дропси. До речі, дропси зараз додали дуже прикольні з оновленням новорічним.
Pass auf deine Mahlzeit auf.
Можна і навіть собі кораблики фарманути, друзяки.
Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt.
От. На даний час, як косить літачки пернаті Холланд, так і коси. От. Ну і крейсера Нідерландів. Багато що, Петро, помінялося, багато що помінялося, друже. От. Дивіться, принц Оранжів тут. Ага, то тут чуваки в загоні. Хо-хо.
Feindliches Schlachtschiff gesichtet.
Так, а Лібертат, по-моєму, тут іде з Холландом в загоні. Я зрозумів. О, Лаурія. Лаурія. Ну, питань нема, але я розумію, що давненько вже граєте і доволі таки давненько ви її катаєте, тому знаєте, як було колись і як зараз. Багато що помінялося, багато що, панове.
Мені подобається такий потужний, потужний постріл. Та тут не тільки Демойна реально порізали.
Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen. Wir haben einen feindlichen Zerstörer entdeckt.
Тут і Демойна. Ну, би Шимка дав дими, ціни би йому не було. Не забуваємо, друзяки, також, що як будемо анонсувати розіграш, то я буду просити тих, хто на Ютубі.
Ich schulde dir was.
Красавчик.
Schieß die verdammten Flugzeuge ab.
Однозначно, однозначно. То я тут серйозно так бортиком вийшов. Дякую за фоллоу. Ласкаво просимо, друзяки. Ласкаво просимо. Моє шанування.
Die Jungs an der Flak haben wieder Mittagspause.
Ох, ми тут два оранжі. Німці так. Що стабільне, це звичайно. Ми тут в димах, пацани, стоїмо солідно. Я чую зараз, якщо хтось грамотно тут напхає нам торпед, і будемо ми... Darkface, моє шанування, дякую тобі. Дякую, братику, за вподобайку. Дякую. Я радий всіх.
Warten auf Befehle.
Ну, попробуємо підловити цього товариша. Так, дими закінчуються. І там торпеди йдуть.
Und sind schon wieder die Torpedos auf den Fersen. Und sind schon wieder die Torpedos auf den Fersen.
Бе-бе-бе. Прикольно ми тут собі. Трішечки, звичайно, я там, по-моєму, когось підштовхнув легенько. Так, трішечки, трішечки. Так, треба доїдати
Wir haben ein Ziel entdeckt. Schlachtschiff entdeckt.
оцих чуваків.
Heute wohl wieder auf Kaffeefahrt.
Ой, я вітерок, красавчик. Красавчик. Олексій Сергійович, добрий вечір. Моє шанування, моє шанування.
Brennt dieses Schiff nieder.
Всім добрий вечір. Приємного всім перегляду.
Ми раді вітати старих і нових друзів. Не забувайте про прожаті вподобайочки, лайки, це найкраща підтримка. Є підпальчик, чудово, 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 братани. Я свічусь від кого? Зараз будемо комісара випалювати, напевно, що. Я думаю, що це... А хто мене тут світить? Не долетить. Я так думаю, можу то поставити і на дальність з такою чудовою, гарною балістикою цього товариша був би варіант.
Wir brauchen Feuerunterstützung.
Ух ти. Здоров, Лішончик, привіт, привіт. Ми будемо зараз його забирати.
Warten auf Befehl. In der Luft.
Поможем, поможем Рагнарчику.
Wollt ihr mich hier verrecken lassen?
Тут бортом таким. Хорош.
Wir liegen in Führung.
Хорош.
Mach jetzt nichts Dummes.
Сьогодні в рандом краще не ходити, патч вийшов, авіки. До речі, я авіка цього хотів собі придбати. Дуже, е, мав би трохи сталі, був би в клайнах, придбав би собі.
Wir brauchen Feuerunterstützung.
Так, мені треба відсвітитися, щоб я зараз по цьому чуваку. Anyway, привіт, братику. Треба відсвітитися, щоб я хочу по цьому товаришу накидати. Йошино дуже приємний крейсер. Ой-ой-ой, я зараз тут підставлюся, напевно, що на весь борт.
Du Sesselpupser.
На весь бортик. Ах, не влучу я по Холланду, жаль. Жаль, жаль. Вульф, добрий вечір. Добрий вечір, дякую вам, приємного перегляду, хлопці. Вам приємного перегляду, а нам побільше підпалів і побільше дуб, які будуть горіти.
Gegnerischen Kreuzer.
А, ну цей чувак теж на фугасах, до речі. То це добре. Зараз хай трішечки відкадешиться мій, щоб повний борт ми не підставляли. Я хочу зарядити, блін. Дякую, Вульф, дякую, дякую. Це найкраща підтримка для мене, друзяки. Ваша підписка і ваша присутність на трансляціях.
Holt das Panzerband, den Turm brauchen wir noch.
А все, що буде далі від мене залежати, я буду зі всіх сил старатися це все робити, друзяки. Так, треба більше підпалів. Там, до речі, Демойн десь.
Спалили його. От я Демойна хочу.
Der Badaboom.
Дуже Демойна хочу, блін, знайти. Дякую всім, хто на Twitch, всім, хто на Ютубі. Найприємнішого вам перегляду, панове. Так, відкадешився наш лам-бам-бам-бам.
Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen.
Братан, я знаю, що ти підеш назад. За рахунок свого скорострілу Демойн мене, звичайно... Я знаю, що він піде назад, тому я туди йому і накинув наші... Де? О.
Torpedos auf Kollisionskurs.
Є пробиття.
Zeit zu tanzen.
Чудово, чудово. Є таке. Є таке. Є, тому от з тим і проблема, що деякі просто банально стоять на місці і накидають. Це неправильно, це не гарна гра, і я таку гру не підтримую. Від слова зовсім. Та, тільки борти, абсолютно згідний. Так, ну що, тут буде перемога, я думаю. Однозначно. Нам би знайти би цього товариша. Есмінчика би висвітили. Тут, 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 тут. Борта доїли. Що мені зайшло з нових е, стальних лодок? Скажу вам так, дуже мені сподобався Prince Van Orange. До речі, е, зараз я відповім, щоб не забутися, і Shinano. Імператорський авіаносець, я його називаю, тому що там е, Shinano, пацани, якщо ви дивилися уважно, в нього бронювання, він взагалі, я так зрозумів, що його концепція створення була е, на основі Ямато. Там палуба, і, і навіть лишилися деякі такі це, нюанси. Супер броньований, реально танкує авіаносець. Мені сподобався от Принц Ван Оранж і мені сподобався Шінано. Щекуму маю, до речі, на Щекумі теж ми пограємо, однозначно. Пограємо на Щекумі. Ось. Ну, кажу, Авік мені реально, пацани, сподобався, що... Ого-го, блін. Дуже мені він сподобався, чесно вам скажу.
І ми на ньому катанем. Я не маю його на основі, я, напевно, зайду з прес-аккаунта, і ми на ньому катанем. Хоч я і зробив такий перший, як то кажуть, огляд не авіковода, знаєте, бо я не є таким сильним фанатом тих авіків. Але він мені реально сподобався. Це реально такий авік, на якому можна йти точку брати, пацани. Е, дам пораду, дивився. Більше не брати що саме. Ну, упередження, випередження по авіку. Дам пораду більше. А, більше брати. Все, все, я почув. Та, я зрозумів. Та, японці реально, блін, бомбезні, пацани. Японці реально бомбезні. От чесно вам скажу. Ой, я зараз, певно, його ще і заберу з цього. А, блін, аж шліфен забере.
Веронік!
Бульк.
Gegnerisches Schlachtschiff zum
<laughs> Вітерок пішов просто на таран. Нагнув всіх. Так, ну майже сотню накинули. Де мойна заберуть. Чу-чу-чу-чу-чу. Не встигнуть мої навіть. Тож дуже великий час, блін. Е, ну, маю на увазі, що сімнадцять секунд, та, виходить, підльоту. джі джі, джі джі, панове. Це перемога.
Іди будь. О!
Супер.
Як?
Імільман на Імільмані.